В цьому відео розповім тобі п'ять порад, як ефективно спланувати наступний рік для того, щоб виконати всі свої цілі. Мене звати Настя Вітюк, я веду свій блог про продажі, про запуски та розвиток особистого бренду. Обов'язково підписуйся на мій інстаграм, якщо тобі цікава ця тема. А ми переходимо до нашої теми цього відео – планування та цілі. В цьому році в мене здійснилось багато цілей. Я купила машину, робила успішні запуски, багато подорожувала, вперше побувала на Канарських островах, їздила в інстатріп і побувала вперше в Португалії, ставала на серфінг. Загалом багато цілей здійснилося. Якщо вам цікаво, що саме, то в мене в інстаграмі є пост про це. Тож я знаю, як планувати рік, і я знаю, як досягати своїх цілей, і зараз про це ми поговоримо. Порада перша. Починай не з цілей, а з підсумків старого року, да, того року, який вже завершується. В ідеалі це робити письмово, тобто можна це робити в якомусь блокноті. Я дуже часто роблю це просто в телефоні, десь в нотатках або в Notion, як тобі зручно, але дай собі відповідь на ці три питання. Що в тебе спрацювало минулого року, да? Які цілі вдалося досягнути і чому? Як ти це зробила, да? І третє, це взагалі пропиши, щоб зрозуміти, що б ти не хотіла повторювати в новому році, да, з тим, з того, що було в старому році. Таким чином ти зможеш зрозуміти, як пройшов старий рік, що було класного, що було не класного, що працювало, що не працювало, і ти не будеш це забирати з собою в новий рік. Тому що якщо не зробити підсумків, то ти знову можеш повторити ті самі якісь помилки і робити ті самі якісь дії, які вже не працюють. Порада друга – визначи три або максимум п'ять пріоритетів на цей рік. Да? Тобто такі три-п'ять найосновніших цілі для того, щоб фокус був там. Ми кожного року плануємо багато. Я прописую там двадцять-тридцять цілей, але я ставлю фокус на щось найважливіше, які цілі для мене прям в пріоритеті, і, знаєте, навіть, можливо, не просто цілі, а саме ніші сфери життя. Тобто, що для мене важливо в цьому році? Це моя реалізація, це, можливо, мої стосунки, це, можливо, якийсь мій духовний розвиток, це мій стан, мій вигляд. Тобто, да, і з цим вже я розумію, куди рухатись далі. Тому що є, наприклад, роки, коли в мене явно акцент на те, що я хочу більше заробляти, і в мене це фокус на рік, і я все роблю туди. Бувають роки, коли я розумію, що цього року мені хочеться більше присвятити час собі, своєму внутрішньому стану, працювати над ментальним здоров'ям, над своїм зовнішнім виглядом, займатися спортом, наприклад. Да? Є такі роки, коли в мене ціль на загальний там, не знаю, розвиток, це там вивчити англійську до якогось рівню, це прямо моя там ціль, почати водити машину. Тобто, коли ви більше визначаєте сфери, які важливі саме в цьому році, вам також легше їх досягнути, да, оцих бажаних таких галочок, тому що ви розумієте, куди фокус. Може бути таке, що у вас всі двадцять-тридцять цілей виконаються, да, але це може бути розфокус. Тобто ви можете хотіти все, не сфокусуватись ні на чому і не отримати бажаного результату, на жаль. Тому я дуже раджу саме виділити сфери і цілі, які найголовніші, які пріоритетні для вас в цьому році. Це може бути три-п'ять цілей. Далі будуть інші, які додаткові, вони теж важливі, але вони вже на другому місці, і ви будете розуміти, що весь ресурс, енергію в цьому році ви направляєте на ось ці основні цілі. І якщо їх виконаєте, це вже буде супер, і тоді ви будете відчувати, знаєте, класний рік в мене вийшло. Порада третя – розбий рік на квартали. Дивись, як я взагалі роблю. Я пишу собі таку загальну стратегію на рік. Якщо ми говоримо в контексті фінансів, запусків, блогу, розвитку особистого бренду, просування. Планую собі якісь свої фінансові досягнення, взагалі свої цілі, що я планую в цьому році, які запуски, які проекти, який дохід, да, умовно. І далі я розбиваю це на квартали, тому що в розрізі року це такий, знаєте, великий план, і навіть не до кінця може бути зрозуміло, як от тобі сьогодні в кінці цього року прийти до точки через рік. Да? Тобто в тебе може бути стратегія, але все одно ти можеш там не до кінця ще розуміти, як туди прийти. І далі я цей план, цю стратегію, ці цілі розбиваю на квартали, умовно на три місяці. І так мені легше розуміти, що мене, мені робити цих три місяці. Тобто, знаєте, тут реально в цілях і плануванні дуже важливо цей фокус, для того, щоб ти розумів, так конкретно цих три місяці, оцей відрізок часу, що я роблю. І тому це дуже класно, щоб ви не просто в розрізі року планували, а і в розрізі року, і ще й поквартально. І тоді, знову ж таки, цих три місяці я чітко розумію свої задачі, над чим мені працювати. І от в мене є отак велика стратегія на рік, далі по кварталам розбито, да, що я можу зробити і що я маю робити для досягнення цих цілей. І звідти я вже можу прописати собі задачі і дії, які приведуть мене до цих цілей, до виконання цього плану за рік. Тому що я вже розумію, так, в мене глобальний план такий, значить, за цих три місяці фокус сюди, от що мені треба зробити вже зараз, щоб через рік в підсумках я розуміла, що в мене це вийшло, я це зробила. Порада четверта. Плануйте ресурси, а не тільки задачі. Про що тут йдеться мова? В принципі, тут от про те, що я казала, що дуже класно саме брати фокус на якісь сфери, тому що коли ми ставимо якісь цілі, ми іноді не думаємо, де ми візьмемо на це енергію, де ми візьмемо на це ресурс, де ми візьмемо на це підтримку, де ми візьмемо на це сили. І ми просто ставимо цілі, бо ми це хочемо, але не аналізуємо, чи це реалістично взагалі в контексті цього року. І дуже часто в мене так бувало, коли я там ставлю якусь ціль у двадцять другому році, а вдається мені виконати лише в двадцять четвертому. І потім я розумію, тому що на даний момент, коли я її ставила в двадцять другому, у мене не було достатньо ресурсу для її виконання, достатньо знань, достатньо енергії, але я собі вже ставила цю ціль. Відповідно, це такі, знаєте, нереалістичні цілі, їх не виходить досягнути, і я потім засмучуюсь, ніби я не змогла. Знаєте, ось це відчуття в кінці року не вийшло. Щоб цього не сталося, дуже важливо оцінити, чи взагалі ті цілі зараз реалістичні, а, да, і чи буде у вас на них ось цей ресурс їх виконати. Чи буде у вас сили це зробити, чи є у вас достатньо вже знань. Якщо немає, тоді треба проаналізувати, що я можу ще зробити зараз, щоб це з'явилось. Наприклад, в мене там ціль заробляти тисячу доларів з блогу, але реально розумію, що на даний момент в мене достатньо знань, значить, я цю ціль можу взяти за умови, що я піду і навчусь цього це робити. Да? Тобто я здобуду знання, і тоді це реалістично. А якщо я просто ставлю цю ціль, в мене немає розуміння, знань, як це зробити, умовно, да, і я не збираюсь навчатись, то питання взагалі, <laughs> звідки візьмуться ці знання і ресурс, щоб це виконати. Це більше, знаєте, про такі, про таку пораду, що планувати реально, реалістично, дивитися, що ви реально можете зробити, але при цьому тут скажу так, що десь іноді ставити собі чуть-чуть нераціонально теж класно, просто щоб це не було гіпер, знаєте, що ви там зараз заробляєте нуль і ставите собі за рік зробити запуск, там, не знаю, на п'ятдесят тисяч доларів з блогу, наприклад. Тобто, ну да, не дуже реальна історія, але якщо ви там ставите собі ціль п'ять-десять тисяч доларів за рік зробити з блогу, не за рік, а в плані запуску вийти на такі суми, ви такі, блін, ну це ніби нелегко, але це реально, можливо, десь трошки це типу нереально, але це буде мотивувати, тому що іноді, коли в нас ціль реальна, але маленька, ми такі, та ну пофіг, знаєте, в мене вийде заробити тисячу доларів чи ні, бо мені це якось не цікаво. А коли в нас ціль реальна, але при цьому трошечки така, можливо, десь нереальна, і що воно нас, знаєте, підсилює, що, блін, я так хочу, щоб у мене це вийшло, мені так хочеться зробити цей результат. Тому тут про такий баланс, що ціль має бути і реалістична, щоб у вас на це був ресурс її виконати, але при цьому десь трошечки така, щоб вас мотивувати і дійсно давати вам натхнення а, рухатись на, на шляху до цієї цілі. І остання п'ята порада – робіть такий щомісячний, скажімо, чекап вашого плану, чекап ваших цілей та таку перевірку, що зараз на якому ви етапі. Тому що дуже часто така історія, що ми ставимо цілі на рік і тільки в кінці року сідаємо і підсумовуємо рік. Але ми ж можемо робити це набагато раніше, тобто ви можете вже там через місяць, через два, умовно, можете раз в місяць, можете раз в два собі аналізувати, що за цих два місяці я вже зробила своїх цілей, що вийшло, що не вийшло, чому, чому так вийшло, чому так не вийшло, де в мене втрачається фокус, чи актуальні зараз ці цілі, що я можу зробити зараз, щоб наблизитись до е, взагалі свого результату. Таким чином вам теж легше досягати цілей, бо ви аналізуєте їх, ви розумієте, що виходить, що не виходить, де ваш фокус. І так само, коли ви аналізуєте протягом місяця, ви можете якісь маленькі е, змінити дії, які глобально приведуть вас до вашої цілі. Тому що, знову ж таки, ціль велика в моменті, типу, як це зробити. Але коли ми це розбиваємо на квартали, аналізуємо, чи це реально, де взяти ресурс, кожного місяця робимо такий чекап, звіряємо, чи це взагалі зараз там наша мета, що ми для цього робимо, що працює, що не працює, це набагато легше, і це реально тоді досягати цілей. Якщо будете використовувати ці п'ять правил, то вам стане набагато легше і ефективніше в плануванні року, і ви зможете дійсно досягати своїх цілей. Більше того, напевно, найголовніша порада – це просто робити і йти на шляху до цілі, да, тому що дуже часто ми просто банально не робимо. Ставимо якусь ціль, от умовно, хочу десять тисяч підписників в Інстаграм, проходить рік, і ми такі, як і була тисяча, так і залишилась. Але ти розумієш, ти просто по факту для цього нічого не зробив. Тобто вони ж самі по собі з неба нам не зваляться, да, ці десять тисяч підписників, для цього треба діяти. Тому основна порада для всіх завжди, якщо ви хочете досягати цілей, вам треба реально діяти, відкидати всі страхи, всі сумніви, синдром самозванця, лінь, прокрастинацію, саботаж, а просто робити. Тому що реально, те, що я вже казала, маленькі кроки, маленькі дії, вони ведуть до великих результатів. І різниця в успішних і неуспішних людях лише те, що успішні просто роблять, незважаючи на перешкоди, на труднощі. В нас на шляху теж є купа факапів, да, у нас, маю на увазі, там в експертів, людей, на яких ви можете дивитися, думати, клас, вони успішні, але це не означає, що все так легко. Просто так само, коли в мене щось не виходить, я, да, засмучуюсь, але просто йду далі, бо розумію, ну, блін, в мене є цілі, мене це надихає, я розумію, що тільки я зможу отримати цей результат, тільки від мене все залежить, від моїх дій, від моїх щоденних, да, типу звичок, і тому тут дуже важливо саме діяти, не чекати якоїсь магії року. Е, окрім цього, я люблю робити карту бажань, да, я люблю візуалізувати свої цілі і мрії, мені це дуже подобається, це класна практика, я раджу вам це зробити. Я роблю це кожного року двома способами. Перше, я кожного року в нотатках просто прописую собі цілі на рік. От загально, і от те, що я вам сказала, основні, куди фокус, і загальні всі цілі. Це допомагає мені, по-перше, звітувати з року в рік і дивитися, як змінюються мої цілі. Є ті цілі, які я писала в двадцять другому, вони не здійснились, але вони вже не актуальні, вони мені вже не потрібні, да, як змінюється моє життя. Це допомагає мені, знову ж таки, тримати вектор, аналізувати. І також більш такий візуаліза... візуалізаційний спосіб – це карта бажань. Я роблю теж кожного року, або її фізичну, або я роблю карту бажань як на телефоні, на заставку, на планшеті, просто собі десь в канві, в будь-якому форматі, як вам це зручно. В цьому році я організовую випускний для своїх учнів, і ми будемо робити разом карту бажань, це буде така класний такий бранч випускний. От, я раджу вам робити карту бажань, да, тобто ми з вами поговорили про п'ять порад саме таких чітких, що робити, як аналізувати рік, а зараз я даю просто такі поради від себе, що от карта бажань – це класно, це вас надихає, розумієте, це вас мотивує, і взагалі я вірю в те, що візуалізація теж працює, якщо ви дозволяєте собі мислити масштабно, ви дозволяєте собі планувати масштабно, дозволяєте собі мріяти, уявляти це, відчувати, ніби у вас це є, воно все одно до вас трошки наближається, але за умови, що ви знову ж таки будете діяти. Просто зробити карту бажань, повішати її і нічого не робити, лежати на ліжку, на жаль, це не буде працювати, але якщо зробити і правильне планування, і правильно розставити цілі, і аналізувати все, і працювати, і зробити карту бажань, от тоді все вийде. Тому карта бажань – це класна техніка, якщо вам цікаво, то карту бажань треба ділити взагалі, да, там на певні блоки, ви можете про це почитати, щоб вже не хочу додавати ще багато інформації про карту бажань в це відео, бо все ж таки моя ідея, щоб це відео було більше про планування та цілі. Тож, я бажаю вам класного, продуктивного наступного року, щоб вам вдалося виконати всі свої цілі, а ті, які не вик... не виконалось здійснити в цьому році, не засмучуйтесь, тому що іноді ще, знаєте, такий момент, що ми щось хочемо, нам це не вдається в цьому році, а потім розуміємо, що і добре, що воно в цьому році не сталося, бо, можливо, в нас би не вистачило ресурсу це охопити, нам зараз це, може, не актуально, може б це якось повпливало на нас, тому в будь-якому випадку не засмучуйтесь, пам'ятайте, що якісь факапи року є у всіх, це нормально, що не всі цілі сто зі ста ви зможете досягнути, ми всі люди, живі люди, не роботи, ми можемо лінуватись, але глобально пам'ятайте, що все залежить лише від вас, від ваших дій. Якщо ви будете активно працювати цього року, ви точно зможете досягнути всі свої цілі. І я вам цього бажаю. А якщо ваша ціль на цей рік розвивати блог, продавати послуги, робити запуски, набирати аудиторію, ставати впізнаваним, тоді я запрошую вас в свій інстаграм, там я ділюсь все, всім на цю тему. Більше того, я навчаю цьому, в мене є моє навчання, де я навчаю вести блог, продавати послуги, робити запуски. До мене приходять дівчата абсолютно з різних сфер, з різних ніж, б'юті-майстри, діджитал-спеціалісти, нутриціологи, тренери, А викладачі – всі, хто хоче вести блог як експерт, продавати послуги, заявляти про себе, набирати аудиторію, робити запуск. Ми робимо дуже класні результати, запуски на п'ять, шість, десять тисяч доларів з дівчатами, хтось приходить з нуля і виходить на першу тисячу доларів, на дві, хтось приходить вже заробляє тисячу дві і хоче масштабувати за п'ять-десять, я з цим допомагаю, я цьому навчаю. Якщо ви б хотіли дізнатись більше про це навчання, що це, чи підійде вам, які ціни, які тарифи, то внизу під цим відео є посилання на анкету, яку ви можете заповнити, щоб потрапити до мене на безкоштовну консультацію діагностичну, яка ні до чого вас не зобов'язує, лише дає можливість нам познайомитись, дізнатись мені ваш запит, щоб розуміти, чи можемо ми попрацювати, чи буде це ефективно, і можливість вам дізнатись всі деталі про навчання, як воно проходить, чи воно вам підійде, чи буде вам актуально і чи хотіли б ви доєднатись. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, заповнюйте форму під цим відео, щоб дізнатись деталі про навчання, якщо ви хочете просувати свій блог. Більше того, підписуйтесь на мій YouTube канал, я буду вдячна вам за лайк цьому відео і коментар. Можливо, у вас є свої лайфхаки, як ви плануєте рік, я буду дуже рада, якщо поділитесь в коментарях, мені буде дійсно цікаво це почитати. Обов'язково це пишіть. І знову ж таки, якщо ви взяли для себе хоча б маленьку, але користь цього відео, поставте лайк, для мене дуже важливо, хочу просувати якомога більше україномовного контенту, буду вам вдячна за вашу підписку, за ваш лайк та за ваш коментар під цим відео. Дякую за перегляд і бажаю вам класного, успішного наступного року.